Стосовно того, що в нас в Україні відбувається насправді. Я б ще хотів додати про себе. На Maidan я був сотником двадцять шостої сотні. Одним з перших, хто отримав посаду від Парубія, п'ятнадцятого травня минулого року назвав його зрадником. І для цього є вся аргументація, надзвичайно багато було сказано, розписано. Просто люди не готові і не хочуть чути. Ситуація, яка відбувається зараз, вона повністю прогнозована. Для того, щоб сказати, що відбудеться, і щоб спрогнозувати ті явища, які ми маємо зараз, не треба бути пророком, треба просто з відкритими очима, без рожевих окуляр дивитися на те, що ми маємо. Зараз я спробую вам по пунктах розповісти, що в нас насправді є. Перше. Зараз ми маємо війну, а не АТО. Тут важливо зазначити, що крім зовнішнього ворога, в нас є потужний внутрішній. І в нас лю-, суспільство українське настільки зазомбоване, доведене фактично до стану такої собі, як я його називаю, латентної шизофренії. Ну тому що інакше я не можу назвати стан, коли людину з такою мордою, як Турчинова або Пашинського, називають патріотом. Але зараз у нас таке є. На внутрі... Це бандити, це тюрми, і в них не просто руки по локті в крові, вони всі повністю вимазані, і просто так вони владу не віддадуть. Фактично, якщо ми говоримо, е, біда українців, одна з них, полягає в тому, що українці не вчаться з своєї історії. Пройшло дві революції. Придумали революціям красиві назви. Помаранчева революція, революція гідності. А стало краще? Хтось з вас може сказати, в якому місці стало краще? Як хабарі брали, так і беруть. Йде війна. Яценюк разом з Гонтаревою, з Кубівом зробили кожного українця втричі біднішими. Правда, свої банки профінансували і стали багатшими. І фактично це те, що ми маємо. Ми маємо розкрадання, маємо тотальний обман, тотальний обман взагалі всього святого. Фактично, що нам показав Maidan? Maidan показав відсутність справжньої української політичної еліти. Навіть найпалкішим прихильникам Maidan стало зрозуміло, що серед тих, хто пішов у владу, народних лідерів не було, а по суті були просто підсунуті олігархатом люди. Причому в нас Причому в нас в даному випадку працює такий собі свого роду комплекс меншовартості, тому що ми авторитетами чомусь вважаємо тих, кого показують по телебаченню. При цьому свідомо забуваємо про те, хто є власниками ЗМІ. А система насправді, ну, власниками ЗМІ є олігархи. Система не допускає в ЗМІ тих, хто несе для них справжню загрозу, хто здатний побудувати системну картину і почати відкривати очі людям. Наступне. Кланово-олігархічні групи контролюють усі партії. По суті, партії є їхніми бізнес-проектами. Причому не м-, в даному, е, випадку важ-, важливо зазначити, що не можна ототожнити якусь конкретну партію з конкретним олігархом. Вони, за всім відомим висловом, розкладають яйця в різні кошики.
Фактично, фактично з самого початку система виборів, вони витрачають на вибори десятки мільйонів доларів. Йдуть нібито працювати для народу. А насправді це бізнес-проект, і вже вибори ще не відбулися, а ми їм вже винуваті. Вони вже ті гроші хочуть собі повернути. І повертають. Хтось там описує як благочинцем Коломойського, хоча насправді Коломойський створив ту ж саму свою приватну армію і фактично внаслідок тої приватної армії віджав частину бізнесу Ахметова і всі гроші, які витратив на той же ЖДУК, він собі повернув з лихвою. Далі. Народ не має реального впливу на формування та діяльність державних органів. Ну, по суті, це ми зараз всі спостерігаємо на всіх рівнях. Звичайна людина не здатна себе захистити. Механізми захисту працюють за великі гроші та тільки для своїх, а право на зброю в народу відсутнє. Фактично, Порошенко, коли е, став президентом України, згідно діючої Конституції, зобов'язаний був оголосити, вести воєнний стан. Через що він його не вів? Через те, що воєнний стан – це зовсім інша картина управління державою, абсолютно інша, зовсім інший перерозподіл фінансових потоків, орієнтування всієї промисловості, по суті, на потреби війни і неможливість вкрасти. Плюс, згідно воєнних законів, у нас частина теперішніх чиновників, ну, напевно, протягом одного тижня закінчила б своє існування на цій планеті. Один з найважливіших пунктів, я зараз зачитаю, він, по суті, є фундаментом і причиною того, що в нас відбулося. Власність народу була викрадена теперішніми олігархами, а їхні слуги в парламенті створювали для цього законодавче підґрунтя. І зараз, якщо ми поглянемо на ситуацію, ми маємо картину, коли український народ обікрали, придумали там систему ваучерів, зараз в ході тендерів приватизації щось собі обробляють і так далі. Коли ми говоримо навіть не про притягнення до кримінальної відповідальності, яке обов'язково повинно відбутися, а коли ми говоримо просто хоча б про повернення вкраденого, нам починають відповідати, що процедури немає, законодавчих підстав немає. Через то, через те, що фактично слуги олігархату якраз і були авторами законів, і вони їх так прописали. Але насправді, якщо хтось, будь-хто, оце, я думаю, це таке правило, яке українці повинні запам'ятати. Якщо хтось до вас виходить на сцену і починає вам розповідати якісь казки, якщо він не говорить про те, що вкрадене в народу майно треба повернути, то задавайте собі запитання, на кого з тих олігархів він працює. Тому що, ну, інших варіантів просто немає. Нас обікрали, і іншого способу підняти економіку і витягнути український народ зі стану бідності, тотальної бідності, в принципі, не існує.
Наступне. Міжнародна спільнота зайняла позицію глибокої занепокоєності. Про Будапештський меморандум ніхто не згадує, ніхто не згадує про Крим. Україна в свій час, будучи, маючи третій ядерний запас в світі, зараз не має можливості себе захистити. А гаранти нашої безпеки, одним з яких виступала Росія, по суті зайняли, ну, таку собі позицію стурбованості, причому такої легкої стурбованості. Хтось там може говорити, що йде війна між Сполученими Штатами і Росією до вбивства останнього українця. Не знаю, можна по-різному узагальнювати, але насправді, який висновок з цього ми повинні зробити? Українці повинні зрозуміти, повірити і усвідомити, що ми один на один з ворогом, як зовнішнім, так і внутрішнім. І опиратися в першу чергу ми повинні на самодостатність. Інших варіантів в нас просто немає.
Саме головніше брати руки на на справу. Люди, я вас прошу, не платіть квартплати, тому що вони все мають однаково.
Наступне. Керівництво силового блоку займає антиукраїнську позицію, не виконує своїх обов'язків по захисті України, саботує антикорупцію, люстрацію, не знищує і не протидіє агентам ворожого впливу. Це, власне, те, що ми спостерігаємо і спостерігаємо дуже, в дуже жахливих масштабах. Ще фактично починаючи з Іловайську, фактично всі котли, які були, були штучно створені, причому створені за участі нашого Генерального штабу. Що здача Іловайську, що здача аеропорту. Ніхто нам не згадує про події під Саур-Могилою, чи під Новоазовськом, чи про Дебальцево. Насправді Генеральний штаб приписав собі заслугу виведення частини військ з Дебальцево. Хоча реально це була ініціатива польових командирів, частиною з яких я є знайомий. І, ну, фактично та сама ситуація відбувалася в аеропорті. Більше того, вони, якщо взагалі вже згадав тему аеропорту, мушу тут відзначити, е, знаєте, оця реклама мобілізації з використанням кіборгів. Вони настільки цинічно використовували українських патріотів, яких просто залишили там. сімдесят шість хлопців загинуло під уламками, коли українські війська відступали. А вони їхніми, по суті, їхньою кров'ю рекламують мобілізацію. Фактично в них е, їхнім завданням, швидше за все, є знищення всіх мислячих людей, для того, щоб залишилися тільки ті, хто готовий носити ярмо та кайдани. І після, ну, фактично олігархи розподілили всі ресурси, і їм п'ятдесятимільйонна чи сорокамільйонна країна їм просто не потрібна. Їм достатньо мільйонів п'ятнадцять-вісімнадцять для того, щоб е, їх обслуговували, їхні підприємства обслуговували, їхні там готелі, ресторани і так далі. А решта просто не потрібна. І найбільшу загрозу для них становлять якраз ті, хто за першим покликом, за покликом серця, за покликом душі готовий брати в руки зброю і захищати Україну.
І останній пункт стосовно тієї ситуації, яка в нас є насправді. Ми знаходимося в інформаційній блокаді. Це я, я вже повторюся, я це вже згадував, але фактично, е, якщо ми беремо домайданний період чи післямайданний, ми, е, власники засобів масової ідіотизації, насправді не змінювалися. Взагалі не змінювалися. Вони в свій час брехали і продовжують брехати. Якщо ми проглянемо, е, взагалі варто було б розібратися, що таке був Maidan. Тому що, по суті, Maidan – це було компонування справедливого природного протесту мислячого класу українців, поєднаного з маніпуляціями кланово-олігархічних груп з розряду Льовочкіна. І оті всі провокації, які ми спостерігали, в тому числі події вісімнадцятого-двадцятого лютого, це якраз, скажімо так, це їхня маніпуляція заради отримання влади, заради тиску на Януковича, заради діалогу з якоюсь міжнародною спільнотою. Причому, якщо ви ще пам'ятаєте, то в той час, коли тут гинули хлопці, вони бігали, домовлялися далі з Януковичем і підписували якийсь меморандум. І сценарій розколу країни вони хотіли реалізовувати неодноразово. В принципі, частково їм це вдалося. Але за рахунок чого їм вдалося? За рахунок внутрішнього ворога, в який більша частина українців не здатна була повірити і до кінця не вірить і зараз. Тому що фактично, якщо ми говоримо про Крим, то відповідальність за здачу Криму персонально повинен нести Турчинов, а за бездіяльність під час цього процесу повинен нести Парубій. В той момент часу, коли здача Криму відбувалася, я працював радником Парубія. І це послугувало фактично однією з причин, чому я назвав його зрадником і, і не його одного. І насправді такого в нас купа, той же ж Аваков взяти. Ну, як ви собі... Як ви собі уявляєте, що за рік часу не розслідувані взагалі злочини на Maidan? Я, вже навіть можна не брати злочини на Maidan, ну як не брати? Є купа військових злочинів, є, як працює ес бе у, наприклад, зараз, чому ми досі торгуємо з Росією, чому не закриті кордони? Ну, питань надзвичайно багато. Фактично весь силовий блок приймав участь в здачі Криму та розпалюванні ситуації на Сході. Вдумайтесь, одна з доповідних, яку я писав в свій час, була пов'язана зі зміною керівництва скла-, керівного, ну, керівного складу силового блоку на Сході. сорок п'ять днів ні Аваков, ні Наливайченко при безпосередньому такому мовчазному спостеріганні Парубія не відбулося жодної заміни. Жодної взагалі. І після того вони туди поїхали, приїхали назад і розводять руками. Ви уявляєте собі, там відбувається саботаж або державна зрада. Ну, якби ніхто цього, ніхто навіть приблизно не здогадувався, що щось таке буде, і це для них стало цілковитою несподіванкою. Окремим питанням, до речі, є Той факт, як вперше озброїлись сепаратисти, власне, в Луганському Ес Бе У, і яким чином півтори тисячі одиниць стрілецької зброї туди потрапило, як вони це пояснили. Вони там розказали казку, що там когось допитували, вибивали ключ, але ми, коли співставимо банально відео, як звідти ти забирали міліцію і так далі, ми можемо зробити свої правдиві висновки. Ну а зараз я хотів би першочергово перейти до того, що нам в будь-якому випадку необхідно буде зробити. Насправді, в нас в плані тої зомбованості, яка є в нас в суспільстві, є велика проблема. Знаєте, ситуація надзвичайно складна, а нам всякі псевдоексперти, які також проплачені і на службі в тих самих олігархічних груп, пробують час від часу нав'язувати прості виходи з цієї ситуації. Простого виходу не існує, панацеї не буде, просто не буде. Відкрийте очі, не дуріть себе. Виходом, по суті, повинна стати наша згуртована дія по всіх напрямках. Фактично в кожного на своєму фронті. Тому що проблем надзвичайно багато. Але в першу чергу це повинно бути об'єднання. Тому що є таке страшне прислів'я, воно частково правдиве, українці об'єднуються перед розстрілом. От зараз нас вже давним-давно розстрілюють, закопують братські могили, а об'єднання не відбувається. І фактично всі їхні зусилля направлені на те, щоб цього об'єднання і не відбулося. Фактично, якщо ми, наприклад, візьмемо якісь українське середовище патріотичне, візьмемо правий сектор, візьмемо колишній громадський сектор, візьмемо УНСО, КУН, ну, безліч цих середовищ насправді є. На рядовому рівні між рядовими бійцями, свобода та ж сама, на рядовому рівні ніяких конфліктів немає. Всі ми прагнемо побудови однієї України. Але об'єднання не відбувається. Чому об'єднання не відбувається? Тому що лідери заходять в конфлікт. А чому лідери заходять в конфлікт? Тому що частина з них є просто підконтрольними, а частина з них просто дуже амбітні. Хоча насправді, я думаю, там підконтрольність з амбітністю на всіх рівнях просто поєднується. Давайте.